Діти, відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно ви, будь ласка. Надіслала лист нам казка. А ви любите казки? На світі є дуже багато казок. Їх можна прочитати в книжках, але їх можна і побачити. Побачити на телебаченні, в театрі, по комп'ютеру. А ще можна казку побачити в театрі. Але що ж таке театр? Театр – це велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театру, через які можна показати казку. Це пальчиковий театр. Всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчик. Настінний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр, де казку показують гарні ляльки, які можуть рухатися, відкривають ротик і навіть розмовляють голосом акторів. Ще є тіньовий театр. Герої в такому театрі зображені у вигляді силуетів. І це ще не всі види театру. Є багато ляльок та різних видів предметів, які можна використовувати для розігрування казок. А сьогодні у мене для вас, діти, є відео, в якому ви можете побачити, як можна створити свій театр з друзями. Дивіться, будь ласка, уважно.